Поповнення автопарку – шість тролейбусів та автобус отримало комунальне підприємство «Електроавтотранс». Рогатих подарувало чеське місто Їглава, а автобус – місто-побратим Потсдам. Тролейбуси чеської марки «Шкода» у хорошому стані. Вони мають водяне опалення, тому комфортні як для водіїв, так і для пасажирів. Очільник підприємства Віталій Голутяк каже, один із них вже полагодили і випустили на маршрут. А до кінця зими планують відновити ще два тролейбуси з цієї партії. Загалом ремонт займає близько двох місяців.
Проведено величезний обсяг робіт, і кузовні роботи, і повністю технічний огляд всіх вузлів і агрегатів, і по кузову, ну, ви бачите, він повністю перефарбований в наші кольори. Тобто це величезний об'єм роботи, який зробили наші працівники фактично за два місяці безперервної такої праці. І тому наступні два тролейбуси ми плануємо випустити десь ближче до кінця зими. І вже, якщо вдасться, то будемо продовжувати роботу і з іншими машинами, але головне завдання – запустити щонайменше три одиниці з шести.
Працівники підприємства вже встигли здійснити пробні виїзди тролейбуса. Водій Семен Тюцьмаць каже, вони показали гарні результати.
Машинка е, м'яка, вона досить комфортна, хоча він не є новенький. Наші працівники е, зробили все для того, щоб ну, він був такий, як зараз ви його бачите. Загальна кількість вісімдесят чоловік, з яких тридцять сидячих, є місця для інвалідів. Також працює пандус для коляски, чи якщо неможливо заїхати іншими візочками, наприклад, з дітьми, бо є такі, що в парні для двойняток. Ось, то мамі трудно, то можемо пускати пандус, все працює.
Позитивні зміни у роботі комунального транспорту відчувають і пасажири. Кажуть, поїздки стали комфортніші.
Транспорт задоволений, часто ходить. Мені, наприклад, дуже добре сорок шостий, бо тому що в мене всі родини, ну, сестра, племінники, всі живуть в Пасічній. І мені добре, бо я сорок шостий сіла і коло них, коло вісімнадцятої школи вийшла.
Галку маю, та як я пенсіонерка, дякую, що нам зробила галку, і ми собі і зайшла, прокомпостувала, і все, маю чистий спокій.
Загалом «Електроавтотранс» отримав від іноземних партнерів вже понад десять одиниць техніки.
В цей час, коли ми кошти спрямовуємо на підтримку Збройних сил України, нам дуже важливо все рівно поповнювати наш комунальний транспорт. Ну і, зокрема, сучасними якісними тролейбусами. Хоч це був ще вжитку, але в дуже хорошому стані тролейбуси, і це дозволить нам забезпечувати перевезення мешканців Івано-Франківська.
До слова, наразі «Електроавтотранс» у пошуках водіїв – це тридцять вакансій. Окрім того, підприємство пропонує охочим пройти безкоштовне навчання, щоб стати водієм тролейбуса.